Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні в нас вже закінчився перший місяць літа. От, і що ми робимо в кінці місяця? Ну, вже перше, взагалі-то сьогодні, <laughs> хотів тридцятого зняти, ну вже не вийшло. А в кінці місяця ми завжди знімаємо показники і дивимося, скільки я там наекономив просто самими сонячними панельками, тобто таке використання без інвертора Е К Б теж досить непогано економить. І по новому тарифу <laughs> мене дуже зраді, зрадів я от такої економії. Зараз я вам все покажу, скільки я зекономив. Це просто там така сума, ну... О. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику, це сонячна електростанція без інвертора Е К Б поки що. Ну, тобто користуватися можна і самими панелями. На самі такі важливі або тя-, великотягнучі навантаження, там бойлери, якісь електроплитки, обігрів, опалення, таке щось нагрівальне і те, що більше всього тягне. У нас з карманів достатньо самих панелів. І в мене куча контенту про це, тобто економити вже можна. Економити дуже гарно можна, і я це доведу. Зараз підемо по лічильникам дивитися. Ще в мене є с-, саморобний тепловий насос, от така штукенція. Це було, є і буде найдешевше опалення. У мене куча контенту, як його зробити, все там, є ще й консультація, якщо щось комусь не зрозуміло. Ще є у мене сонячний колектор повітряний, теж дуже сильно допомагає мені опалювати мій будинок в такі холодні місяці. Зараз він просто стоїть собі, там вхід-вихід відкрив, воно собі гаряче повітря проходить. От, ще є в мене досвід використання вітряка. Ще є в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насос. От, до речі, зараз він, оцей контент дуже актуальний стає, починають дивитися, да, бо ну, опалення це взимку буде найголовніше. І якщо там без отих нещасних декілька ват не буде циркулювати у вас в системі, хоча й газ буде чи дрова, то це буде дуже-дуже <laughs> обідно, так сказати. О, і оцей Д Ц циркуляційний насосик маленький, акумулятор звичайний, і напряму ми його підмик-, підключаємо, і все прекрасно, чудово працює. Він дуже економно тяне, там п'ятнадцять ват всього-навсього. Якщо його накрутити на шість вольт, там, від шести до дванадцяти його можна Д Ц Д Ц-шкою крутити, там регулювати. Так що все дуже, виходить, весело з цим насосиком. Все буде працювати. От, що, що, а, ще є в мене консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, там, коли дзвонить час, оце не дочитуйте до кінця цей коментар, будь ласка, бо дзвонять всі, коли хочеться їм, але треба дзвонити в той час, що там написано, з дев'яти до десятої вечора. Так, ну що, наче все розповів. Пішли дивитися показники та рахувати, що я там наекономив.
Так, ну от ми вже біля моєї щитової. Тут у мене два лічильника на два поля. Одне поле в мене на даху, може хто не знає, чотири кіловата, таке саме, чотири кіловата, все те, що таке саме, і на трекері. Тобто ці два поля у мене паралельно з'єднані і все чудово працює, без всяких там діодів, всякого зайвого того барахла, от, не потрібно, все чудово. Головне, щоб поля були абсолютно однакові. По напрузі, по кількості панелей, бажано, щоб самі панелі там були однакові. Все буде чудово працювати, ніяких перетоків не буде, якщо у вас будуть нормальні навантаження йти постійно. Тобто постійно, да. <clears throat> Так, дивимось.
І так, поле на даху у мене згенерувало. Так, не виключайся. О, у мене вони ці два поля працюють не постійно. Я одне вмикаю, то друге вмикаю, то ввечері, коли мені треба, то вдень, ну, тобто вимикаю інколи. Ну, так собі граюся. О, ось о, дивіться, сто десять, майже сто одинадцять кіловат годин згенерувало поле на даху. Так, обнулюємо. О, все, по нулях. Зараз двісті тридцять і всі нулі, бо в мене з цього поля зараз нічого не споживається. А з цього споживається зараз. Це в мене, як я вже показував, трошки працює е, ось о, двісті п'ятдесят ват. Це працює в мене підігрів у ванні, ну, підсушувач такий собі. Він у мене завжди під... ввімкнений напряму до панелей, і на таку кількість панелей це, ну, таке завжди видається така кількість ват, так що я його взагалі не вимикаю, це навантаження, підігрівач такий маленький в ванні. Ну, щоб сирісті там не було, літо, влага, та, хоча щас миюся, ну, і тут миємося, і там. О, так що, так, і дивимося, це поле згенерувало дев'яносто сім кіловат годин. Обнулюємо. О, все. Тепер будемо на слідуючий місяць вже дивитися, що я там <laughs> наекономлю. Йдемо рахувати.
О, ну вже я на місці. <laughs> Ну, на дворі дуже жарко зараз, то вже в хаті посиджу. До речі, в хаті в мене завжди прохладно, більше як двадцять п'ять не піднімається температура, бо це дає втеплення пінопластом, плюс у мене дерева такі ростуть вокруг хати, так правильно посаджені, що вони тінять там на, трохи і на дах тінять, трохи і на стіни з південної сторони. Так що так от правильно садіть дерева, і все у вас буде супер. <clears throat> О, ну самі побачили, що я зекономив сонячні панелі без інвертора А К Б. Моя сонячна електростанція в цьому місяці по новому тарифу зекономила більше двохсот кіловат годин, а це, а це по чотири тридцять два, це майже дев'ятсот гривень. Слідуйки, майже дев'ятсот гривень я зекономив, це майже тисячу гривень я зекономив на рівному місці, отак от, ну, раз і все. Це в основному в мене, у мене газу взагалі нема, хто може не знає. Це готування їжі на електроплитки, це більша частина енергії, то, що ми бачили на лічильниках, це більша частина енергії пішла на електроплитку. От, і <clears throat> частково там ще я воду грів, частково цей же ж підігрів Е, у ванні підсушувач такий маленький обігрівач, ну, але загалом це, мабуть, вісімдесят відсотків це, от, це, це електроплитка, готування їжі. От уявіть, аби я оце все палив, оцю електроплитку ми готували і собі, і собакам, і котам, от, на державному цій на мережі. Уявляєте, скільки б мені прийшлося заплатити? Пишіть, до речі, які у вас там платіжки, скільки ви напалили, скільки вам там прийдеться заплатити. <laughs> Це було б дуже цікаво. От, всім моїм глядачам. От така економія. До речі,
Я ще й підрахував, скільки ж мені потрібно таке буде заплатити, бо я ж все ж таки мережою ж користуюся, в мене ще інвертора немає, та якщо й буде інвертор, я все вночі ж то все одно ж буду користуватися. Ну, може, якщо акумулятори будуть. Хоча от зараз я вже й вагаюся, я вже й вагаюся, я, як ви знаєте, хотів інвертор, а зараз я вже не знаю, що я хочу. Чи я хочу акумулятори, чи я хочу інвертор, бо і на те, і на те грошей у мене немає. От і, ну що то інвертор? От, до речі, кажуть там, <clears throat> багато таких відео бачив. Один каже, о, це серце моєї сонячної електростанції, ось інвертор висить, ота коробка залізна на стіні. О, а другий каже, оце контролер мій сонячний, серце моєї сонячної, а третій там, о, це акумулятори. Але ви мені скажіть, що це все залізо, якщо немає ні мережі, а її точно не буде, <laughs> воно вже видно на це показує, ні сонця взимку. От що той інвертор? Це просто кусок заліза. Він, він не просто нічого не генерує, він ще й сам на себе споживає і сам жере п'ятдесят ват, сорок, п'ятдесят, шістдесят ват йому дай постійно. О, інвертор. Ну, я не проти інвертора, я хочу його купити, але зараз я в роздум'ях, да, що мені... Тобто, серце сонячної електростанції, там, як всі кажуть, головна частина сонячної, центральна частина, це все ж таки панелі. <clears throat> Це, на мій погляд, це пан-, бо, бо це генерує електроенергію, це ваш генератор. Панелями вже, самими панелями вже можна користуватися. Самим інвертором, якщо ви купите, він не, ви не зможете користуватися. Це хіба що інвертор в парі з акумуляторами. Да, тоді можна заряджати від мережі. Але ж питання, чи буде ця мережа взимку. Розумієте? А як її не буде, як вона буде годину-дві на добу давати ту електроенергію, чи встигнете ви їх зарядити, акумулятори? Тому серце, центральна частина, основна частина, ще раз кажу, це сонячні панелі. Для мене це без всяких сумнівів, бо панелями я вже можу користуватися. Інвертором самим я не можу користуватися. І акумуляторами самими я не можу. І можу інвертором, акумулятором, але ж я казав, що що воно стоїть, якщо нема мережі, ні сонця. <laughs> О, а панелями я можу користуватися. Тобто, якщо в мене є панелі сонячні, ви постановите, навіть взимку, коли буде дуже скрутно, ви можете в день, хоча б, хоча б в день заживити свої там основні споживачі, інтернет у вас буде, там те, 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 там через блоки живлення, звичайні, оці всі вмикаються, як я вже показував, імпульсні блоки живлення, в двісті двадцять вмикаєте і погнали. <clears throat> Або низьковольтову систему, там, тоді Т Ц, Д Ц <clears throat> і теж те саме, там дванадцять вольт, п'ять вольт у вас вже буде. О, тобто на, вже у вас буде багато що, багато що. Якщо двісті двадцять, я взагалі раджу на двісті двадцять під'єднувати панелі послідовно, то у вас буде електроплитка працювати, і бойлер, і, ну, поки є сонце, звісно, взимку. А взимку ви акумулятор зарядите просто від панелей теж, якщо через звичайний імпульсний блок живлення там на Алішки закажете високотоковий такий, щоб він міг двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят ампер пропускати, там, ну, двісті двадцять, дванадцять, і все, і вже заряджаєте свій акумулятор просто без, від панелей, без інвертора, без контролера, без А К Б. Ну, звісно, треба слідкувати, все таке, але ж, я думаю, то буде тоді вже не проблема прослідкувати. <laughs>
От, ну така от ситуація. Так що я щас вагаюсь, пишіть ви ваші думки, дуже цікаво, що ви мені порадите, все ж таки інвертор чи акумулятор, може у вас якась є інформація, яку я не знаю, бо ніхто не знає, що буде взимку, ну але ж одна голова хорошо, а в нас, да, стільки голів. <laughs> Хтось те порадить, хтось те, хтось те. О, так що я тепер вагаю, що ж мені дійсно взяти, акумулятор, чи ще докупити акумуляторів літій залізофосфатних, бо один у мене є, чи інвертор купити. От вагаюся і все, от не знаю, на чому зупинити свій вибір. Підказуйте, будь ласка, щоб ви купили там краще те, чи те, чи друге. Так, і так, що ж мені треба заплатити? <clears throat> Підрахував я. Ось вчора ввечері вже здав показники за цей перший місяць літа. І в мене вийшло, що я вночі спожив вісімнадцять кіловат годин. Вночі. Ну, це холодильник, нічне освітлення на дворі. Що там іще вночі? Ну, мабуть, і все вночі, вже ж нічого ні вночі в мене не споживає. І двадцять вісім кіловат в день. двадцять вісім кіловат в день, я вважаю, це небагато. І я навіть сам здивований, що так небагато, бо я й поливав. А, хоча я поливав, я поливав загалом то і вночі, бо я так приловчився. Е, вс-, е, налаштовую все полів, прокладаю ту трубку туман, от бризкалку ввечері, все проклав, все там під'єднав, кранік відкрив. Вранці в п'ять годин, навіть ще раніше, там коли розвидняється, в чотири я встав, пішов, включив насос і опять ліг спати. Хе, ну, пішов, подивився, як воно там поливає, тільки глянув там здалеку. О, нормально, все бризкає туди, куди треба, все. Пішов опять ліг спати, і в мене воно бризкає, а це так до семи ранку. По нічному тарифу. Тобто я вже навчився поливати по нічному <laughs> тарифу. О, і ще й супер то, що сонце воно не париться, не пече, прохладно, вдень воно все просохне, ніяких болячок не буде, тобто в ніч рослини йдуть сухенькі, все супер, по нічному тарифу дешевше поливати, і плюс іще те, що насос не гріється. О, в-, саме прохладніше, зараз жара така спека стоїть, це капець просто. <laughs> Це жах просто, яка спека. Бережіть себе в цю спеку, бо дуже багато може бути інсультів, таких якихось інфарктів, оці теплових ударів, так що бережіть себе в цю спеку. От, насос не гріється, по нічному тарифу дешево і для рослин супер. Так що це поливання вранці, кому така лайфхак, супер просто. І дешевше виходить. Малувато, малувато я напалив. Усього я вже підрахував, мені треба буде заплатити за мережеве споживання сто шістдесят одну гривню. Ну, якби й небагато, але ж з іншої сторони двадцять вісім плюс вісімнадцять кіловат годин. Ну за що? За що? Це ж копійки. двадцять вісім в день, вісімнадцять вночі, вже сто шістдесят одна гривня, уявіть собі. А щоб я напалив сто кіловат в день, це ж уже сразу пів тисячі. сто з копійками кіловат, це сразу пів тисячі, це просто жах, що робиться. А в мене ж воно таке й буде, таке й буде з тепловим насосом. Буду палити сто кіловат в місяць, і може й більше навіть. О, ну оце ж таке, так що нічний тариф обов'язково робіть, кого ще немає, сонячні панелі ставимо. Це найголовніша деталь нашої енергобезпеки, там, енергонезалежності, я б так сказав. Сонячні панелі, не інвертор. Фу, ну наче все хотів, що сказав, пишіть, що ви про це думаєте. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.